А ви ще пам'ятаєте про ремейк першого Відьмаку? Не бійтеся, він не помер і розробляється паралельно з The Witcher 4. CDPR лише вирішили об'єднати команди з обох проєктів для прискорення роботи. Як пояснив гендиректор студії Міхал Новаковський, частина розробників Fool's Theory тимчасово інтегрована в команду четвірки, щоб разом створити необхідні інструменти для обох ігор. Ремейки, як і The Witcher 4, створюються на базі Unreal Engine 5. Але CDPR значно апгрейдить рушій, адаптуючи його під відкритий світ та рольові механіки. Основний фокус поки що на новій частині відьмацьких пригод, яка перебуває в стадії активного виробництва. До створення залучено понад 400 розробників. Через це оновлена версія першого Відьмака, скоріш за все, вийде пізніше. Як саме змінять оригінальну гру, поки таємниця. Але з огляду на амбіції CDPR нас, очевидно, чекає щось більше, ніж просто оновлена графіка. Щодо дати релізу теж поки жодної конкретики, та студія запевняє, що активно працює над проектом і не збирається кидати його на призволяще.